Вчителі ліцею номер 6 готуються до зустрічі із першокласниками. У 2024 році заклад розраховує на 75 першачків. За потреби кількість місць можна буде збільшити до 90. Наразі заклад підписав майже 30 заяв.
Батьки реєструються на електронному порталі, подають електронну заяву і також приходять батьки підписувати заяви уже безпосередньо в закладі. Уже на сьогоднішній день у нас є підписаних 26 заяв, а зареєстрованих є ще 36 заяв. Ми спілкуємося з батьками, батьки приходять з оригіналами документів, ми перевіряємо оригінали документів, подають копію свідоцтва про народження дитини і підписують заяву.
Цього року заклади освіти Хмельницької міської тергромади в загальному готові прийняти понад 4,5 тисячі школярів. До 31 травня заклади приймають документи та заявки тих дітей, які територіально розташовані близько до шкіл, мають братиків або сестричок у закладі.
У нас є територія обслуговування закладів освіти. В першу чергу зараховуються діти, які проживають за територією обслуговування. Далі, якщо діти старші, там братики, сестрички навчаються в даному закладі, ну і пільгова категорія, якщо мають підтверджуючі документи, вони теж йдуть в першу чергу. Далі, 1 червня, так як це в цьому році випадає вихідний день, з понеділка, тобто з 3 червня будуть опубліковані списки, накази про зарахування діток.
Після того, як накази на зарахування опублікуються, далі, з 3 червня заявки на вільні місця зможуть подати діти з інших територій обслуговування, адже зачасту батьки обирають школи незалежно від територіального розташування, а подати документи можна на всеукраїнській електронній платформі.
В першу чергу вони реєструються онлайн, прикріплюють туди відскановані або сфотографовані документи. Далі адміністрація їх або окремо запрошує, або телефонує, або надсилає повідомлення про те, що вони з'являються в заклад, підтверджують дійсно, що вони хочуть бути зараховані в той чи інший заклад, надають вже оригінали документів, відповідно обговорюють всі організаційні питання. Це для того, щоб не робити велике скупчення біля наших закладів, щоб були безпечні умови в разі повітряної тривоги.
В департаменті освіти та науки переконують, місця у школах вистачить і місцевим, і внутрішньо переміщеним першачкам.